Тобто ми з вами робимо наступні висновки, що якщо в нас Будха стоїть у другій бхава, а бхава – це дхана бхава, то цей Будхі якимось чином буде пов'язаний з нашим достатком. Він може впливати на заробітки, тобто ми можемо заробляти за рахунок Будхі, тобто по його караках ми можемо заробляти, як Оксана сказала, можемо, не виходячи з дому, заробляти гроші. Це можуть бути роботи, які пов'язані з комунікаціями з іншими людьми, коли ми висловлюємо свою думку, коли ми робимо якісь, ну, такі, ну, не просто, це не просто така банальна комунікація, да? Це комунікація пов'язана із зв'язком, бо Будхі, він пов'язаний із зв'язком. І тому, коли Будхі у другій бхаві, людина може донести до інших, ну, якби там не просто свою думку, вона може зв'язатися, да, з своїми слухачами там, і так далі. Тому це буде корисно для людей, які обирають професію кореспондентів, наприклад, журналістів, блогерів, які вибирають собі професію ораторів, професію от, ну, не радників, а чинників, як вони називаються, от, які там представляють там в пресі або десь представляють там чиюсь думку. От, далі. Це якщо Будхі почуває себе там добре. Якщо Будхі почуває себе там погано, то людина також буде налагоджувати зв'язки з іншими людьми, але цей зв'язок, він буде мати негативні наслідки. Тобто ця людина, вона може бути, знаєте, оце таким от розводілом, да, от мошенником, розводілом, ти з ним спілкуєшся, і він так втісується тобі в довіру, і ти кажеш: ой, це така добра людина, це така хороша людина, ну, він там такі слова каже, він там, ну, там якось там красиво так, да, розмовляє там і все. Але на меті ця людина має ну, якісь погані думки, там вона хоче обманути, або там щось вкрасти, або там якусь аферу там протягнути. От, і тому тут дуже важливо, як себе Будхі буде почувати. Також Будхі буде впливати на мовлення, да, на те, як людина будує свої речення і свої розповіді. Якщо Буддхі почуває себе добре, то людина буде говорити правильно. Вона буде використовувати багато різних слів, тому що Буддхі – це накопичувач інформації. Буддхі, він дуже любить збір інформації, і він частково відповідає за пам'ять людини, і людина, якщо Буддхі там почуває себе добре, користується цією пам'яттю, в якій зберігається багато різних там епітетів, да, різних там прикметників, і вона може по-різному дуже красиво ну, висловлювати свою думку або просто говорити. А якщо Буддхі почуває себе погано, то людині навпаки, вона хоче говорити, вона намагається говорити, але їй важко говорити. Не тому, що їй важко там щось там, якісь слова там використовувати, а тому, що вона не вміє, ну, не може правильно підібрати правильне слово для опису тієї чи іншої ситуації. І тому ця людина використовує багато, дуже багато різних слів для того, щоб підібрати правильне слово, для того, щоб описати там, ну, якийсь стан або якусь подію, або там якусь інформацію, яку вона хоче донести до інших людей. А також, коли Буддхі погано себе почуває у другому бхава, і ну, це також ну, буде впливати на мовлення людини негативно. І людина, наприклад, може використовувати якісь слова-паразити, або людина може мати дефект мовлення, вона може говорити, ну, не виговорювати якісь звуки, або плутати звуки, або говорити занадто швидко, особливо якщо Буддхі потрапляє в рухливий раші, людина може говорити занадто швидко, і інші люди не можуть зрозуміти, що вона має на увазі. Те, що я бачила, от коли я бачила Буддхі Ніча у другій бхава, це було так цікаво, людина говорила так багато, вона увесь час говорила, вона от всі думки, які їй приходили в голову, вона їх озвучувала. Але зрозуміти, що вона говорила, і якось зв'язати це в якусь логічну цепочку і зрозуміти, що вона хоче, або що вона там тобі намагається сказати, або що вона хоче в тебе попросити, було дуже важко. Треба було зупиняти, причому це був такий потік слів. Мені здавалося, ну от, я коли слухала таку людину, мені здавалося, що це просто суцільний шум. Ну, тобто я от намагаюся сконцентруватися на словах, на змісті, яку людина, ну, мені якби несе, і я не можу це зробити. Я, ну, якби, не можу знайти, ну, якби, основне слово, да, або основний зміст, да, основний, якби, що саме хоче людина. І тоді я попросила цю людину не говорити, не озвучувати своє питання, бо людина до мене звернулася з одним питанням, яке вона озвучувала хвилин 10. Одне питання, от вона намагалася, причому це було суцільне речення, да, дуже, <laughs> дуже складно, як я не знаю, як це українською, да, сложно подчинене на російській мові буде. Воно складається із багатьох внутрішніх речень, і тобто, поки я дослухала до кінця це речення, я вже забула, з чого воно починалося. От, це от, ну, якби буде така проблема у людини, якщо Буддхі погано себе там почуває. Але якщо Буддхі почуває себе добре, все буде навпаки.